Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Жила була маленька дівчинка Марійка, яка кожного вечора вкладається в своє ліжко, чекаючи чарівний момент мамині обійми. Вони були теплими, як сонячні промені вранці, і лагідні, як подих вітру влітку. «Мамо, а що буде, якщо я засну без твоїх обіймів?» – запитала якось Марійка. Мама ніжно усміхнулася і сказала: «Тоді твої сни можуть розгубитися і не знайти дорогу до тебе. Але якщо я тебе обійму, вони прилетять, як пташки до гніздечка». Марійка заплющила очі, відчуваючи, як у її серденько оселяється тепло. Вона вже майже засинала, коли раптом почула легкий шепіт. «Марійко, ти мене чуєш?» – промовив лагідний голос. Дівчинка відкрила одне око і побачила, як у її кімнаті з'явилася маленька зоряна фея. «Я прилетіла, щоб показати тобі особливий сон», – прошепотіла фея. Марійка здивувалася, але не встигла нічого сказати, бо відчула, як її накриває теплий золотистий світ. Марійка відчула, як її підхоплює легкий вітерець. І ось вона вже не в своєму ліжечку, а серед неба, де мерехтять тисячі зірок. Фея взяла її за руку і повела до найяскравішої зірки. «Це зоряна країна», – пояснила вона. «Тут живуть сни, які ще нікому не снилися. Подивись». Дівчинка побачила, як зірочки перетворюються на різнокольорові кульки, кожна з яких містила чарівний сон. Одна кулька була ніжно-блакитною. Всередині Марійка побачила себе, що летить на крилах метелика над квітковим полем, а інша золотавою, і там вона розмовляла з веселим місяцем. «Обирай будь-яку, і я покажу тобі цей сон», – запропонувала фея. Марійка задумалася, який сон вона обере. Марійка довго дивилась на чарівні кульки, вагаючись між блакитною і золотавою. «А можна взяти одразу дві?» – запитала вона у феї. Фея усміхнулася. «Тільки якщо ти зможеш з'єднати їх у один сон». Дівчинка простягнула руки, і раптом кульки самі наблизились одна до одної, змішуючи свої кольори. Золото переплелося з блакиттю, і Марійка відчула, як її огортає м'яке сяйво. Коли вона відкрила очі, то побачила, що сидить на спині величезного метелика з крилами, що переливаються золотим світлом.
Вітерець грався її волоссям, а навколо сяяли зірки. "Тримайся міцніше", – залунав веселий голос. Марійка повернула голову і побачила, що за нею пливе усміхнений місяць, ніби човен на небі. "Куди ми летимо?" – запитала вона. "Туди, де здійснюються найсвітліші мрії", – відповів місяць. Попереду почало з'являтися щось неймовірне. Місто з будиночками, що світилися різнокольоровими вогниками. Марійка вже хотіла спитати, що це за місце, але раптом Марійка широко розплющила очі, перед нею розкрилося неймовірне місто, де будиночки світилися м'яким світлом, а вулицями гуляли створіння, схожі на маленькі зірочки. "Це місто здійснених мрій", – пояснив місяць. "Тут живуть ті бажання, які стали реальністю". Дівчинка озирнулася і побачила, як одна зірочка стрибає їй назустріч. "Марійко, привіт!" – дзвінко промовила вона. "Я твоя давня мрія про чарівний політ. Нарешті ти мене знайшла". Марійка радісно засміялася. Вона пригадала, як колись мріяла літати, немов пташка, і ось її бажання стало дійсністю. "А якщо я загадаю ще одне бажання?" – поцікавилась вона. Фея, яка весь час тихо усміхалася, кивнула. "Ти можеш загадати ще багато мрій, але найважливіше завжди починатимуться з теплого обійму". Марійка заплющила очі, міцно притиснула долоньки до грудей і прошепотіла своє нове бажання. А коли відкрила очі, то знову була у своєму ліжечку, загорнута в мамині обійми. "Спи, моя мрійниця", – ніжно сказала мама, цілуючи її в чоло. Марійка усміхнулася і заснула, знаючи, що найкращі сни ще попереду. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.